Вперше у Хмельницькому організували зустріч для підприємців та підприємниць, які працюють у сфері малого бізнесу. Форум став майданчиком для ознайомлення із реальними потребами власників місцевих компаній. Міська влада почула низку запропонованих ініціатив та ідей.
Він називається «Голос малого бізнесу. Діалог з владою». В такому форматі ми хочемо почути, що саме думає фізична особа підприємця, саме малий бізнес, якого у нас понад 21 тисячу зареєстрованих ФОПів у громаді, тому сьогодні такий захід.
Зустріч складалась з двох панельних дискусій на тему тенденцій розвитку бізнесу в умовах війни та розвитку регіональної економіки за участі восьми спікерів. Це підприємці, які поділились реальними кейсами організації та масштабування на початку вторгнення з боку Росії.
Я сьогодні тут для того, щоб бізнес-громаді Хмельницького розказати і презентувати ті грантові можливості, які сьогодні надає програма USAID «Конкурентоспроможна економіка України».
Буду розповідати про те, що мене мотивувало, як ми рухалися з початку війни, що мене мотивувало розпочати роботу, динамічно зростати і досягати результатів. Я розумію, в принципі, динаміку. На ринку зараз кадровий голод, і ми до нього маємо готуватися. Дуже важливо це систематизація бізнесу, структурованість бізнесу. Дуже важливо розвивати свої професійні навички. Дуже важливо не зупинятися.
Усі присутні погоджуються, що співпраця між бізнесом та владою – єдиний шлях до успіху. Підприємцям варто пам'ятати про податки, а от владі навчитись створювати сприятливе середовище для ведення бізнесу. Головні напрацювання зустрічі – розвиток малого бізнесу, доступ до фінансування, підтримка нових ініціатив та сприяння інноваціям.
Цей захист дуже важливий для бізнесу, тому що зараз у нас в країні йде війна, і тут, так сказати, в тилу ми повинні нам допомагати нашим військовим, як і гуманітарними допомогою, так і по військовим питанням, заробляти кошти, платити податки і на ці податки забезпечувати наших військових, а також забезпечувати їх родини і населення України, щоб була підтримка, щоб ми були менше залежні від, так сказати, міжнародних донорів. І ми повинні тут розвивати бізнес. І для цього є підтримка місцевої влади, яка нам допомагає бізнесу в цьому питанні.
Міська рада обіцяла дослухатись та активно працювати над вирішенням проблем та впровадженням запропонованих ідей. Форум «Голос малого бізнесу» став першою сходинкою до розвитку підприємств у Хмельницькому. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».